Привіт! Я вже у Львові. Поселився у Івана та Марії. І тепер ось ми щойно поснідали, попили чаю, і я йду гуляти по Львову. Сьогодні цілий день тут маю провести. А завтра вже, не завтра, а вночі вже виліт до Стамбулу. Ось такі справи. Подорож починається. Йду за чимось солодким. Зараз будемо пити чай і їсти цукерки або цукорки. От я і пройшов паспортний контроль. Тепер майже півтори години треба чекати до посадки на літак, поки я на, на літак до Стамбулу, поки піду знайду щось собі з'їсти, якоїсь води або чаю випити, щоб якось скоротати цей час. Купив за шалені гроші дві шоколадки і жуйки. Це ж duty free. А я не додумався раніше нічого купити. Шалений снікерс. Шалена львівська майстерня. Шик. Шалені жуйки.
Your hand luggage must be
Залишайтеся на своїх місцях до вимкнення табло застебнути ремені. Уважаемые пассажиры, пожалуйста, оставайтесь в креслах.
Зараз п'ята година ранку. Я нарешті прилетів в Стамбул. Ну, я насправді вже майже годину як прилетів. Забрав багаж. Дуже хочу спати. В літаку трохи поспав, але півтори години сну — це таке собі. І зараз прийшов в кафешку в аеропорту. Мені зараз треба дочекатися транспорта, поки почне ходити в метро, щоб сісти на нього і поїхати до, до хоста, у якого я буду жити наступні три дні в Стамбулі. Ось, і зараз я приїхав і думав, Wi-Fi буде в кафешці. Купив тут всяких штук. Ось, але, але тут немає Wi-Fi, тому доведеться мені просто, ну, сидіти, їсти, попити чаю і намагатися якось не вирубитись. Отакі справи. Сиджу, чекаю поїзд. Ще з купою людей. Через півгодини має бути метро. Я зможу поїхати. Виявляється, я забув в Києві і сім-картку, і Істанбул-карт. Тепер мені доведеться, тепер сиджу без Wi-Fi взагалі, без жодного інтернету. І доведеться зараз купувати ще одну кар- карту Істанбул-карт для проїзду.
This train goes to Yenikapı via Yenibosna.
Я приїхав на станцію Єні-Босна. Це буквально дві зупинки до аеропорту. І тепер, як бачите, потрошку вже починає світати. Десь за півгодини сонце вийде. І я якраз піду шукати, де ж живе мій хост. А потім якимось чином треба знайти Wi-Fi і щоб написати йому і вже прийти до нього. Хоча, мабуть, він ще спить і краще десь до годинки дев'ятої потусуватися. Мені потрібно якраз в Бакиркой. Це кудись туди. Темряву.
Я нарешті прийшов зі станції Єнібосна в, в район, де живе мій хост. Це такий типу спального району в Києві. Ось можете побачити. Ось ще можете побачити кота. Привіт! Привіт! Напевно, ви думаєте, що чувак, ти, мабуть, на Борщагівці десь чи там на, які... на Позняках, чи ще десь. Але ні. Виявляється, в Стамбулі теж є такі так от, характерні для Києва будинки. Але тут все дуже доглянуто, гарні підстрижені кущі, пальми ростуть і взагалі якось прикольно. І чистенько. Тепер мені треба дочекатись хоста. От з цим от чуваком. Привіт! Ага, який ти хитрий. Там немає їжі. Тікай. Тікай. А ну, куди? Перший, кого я зустрів в Стамбулі, як бачите, це кіт. Оцей кіт вже хоче гратися з селфі-палкою. Коротше, сиджу я з котом, як бачите. І буду чекати, мабуть, поки не прокинеться Ерай, так звати хлопця. Тут стає вже дуже гарно. Можу так продемонструвати. Хороша погода, тепло, на щастя. Я не мерзну. Місто потрошку оживає, а я потрошку засинаю, тому що поспав півтори години в літаку всього. Отак от. Мабуть, перший день буде коту під хвіст. Можливо, ось цьому. Скажи привіт. Люди потрошку розходяться на роботу. А я потрошку чекаю, чекаю, чекаю. Vlogs and uh, tell story about my travel once per week. No, it's, it's okay.